Всім привіт! І як поставити апостроф? Все дуже просто. Неважливо, macOS чи Windows, клавіатура, чи ви на ноутбуці це все вводите. Все воно працює однаково. Все залежить від того, на якій мові ви це все вписуєте і так далі. Хто і що цього не знав. Як зачасту це роблять? Переходять на англійську мову і ставлять тут апостроф, та де буковка є, як ви бачите. Хто не знає, як змінити мову, нажимаємо тут і змінюємо мову, або на Windows так само знизу нажимаємо і змінюємо. Все дуже просто. Якщо українська мова, да, і ви пишете, то, звісно, розкладка трішки інша. Як бачите, вибрали іншу мову. І, звісно, зажимаємо, бачите, знаходимо таку кнопочку, там де паличка і одна коса паличка. Нажимаємо і той самий апостроф. Все дуже просто. Звісно, у вас ця кнопочка може бути не на тому самому місці, як у мене. Вона може бути ще тут біля єшки намальована теж як отдільна кнопка. Тому знаходите таку саму і нажимаєте. Все дуже просто. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Всім дякую.